С военными я разговаривать не буду, стоять на месте все.
Терористи захопили адміністративну будівлю стратегічного підприємства, на якому виготовляють ракети.
Ну, мотив какой? Захватить э, все чертежи и, ну, скорее всего, поставить на конвейер производства оружия.
У заручниках вартовий військової частини, охоронець і співробітник. Перемовини з диверсантами жодних результатів не дали. Таку легенду використали у навчаннях.
Люди, которые пришли за длинным рублем, а, они на переговоры практически не идут. Их задача была не выполнение требований, а, ну, я бы сказал так, теракт в чистом виде.
Тому нацгвардійці змушені штурмувати будівлю. На операцію у бійців всього дві хвилини. Раптовість та орієнтування в приміщеннях – головні умови вдалого штурму, кажуть командири.
Возникают некоторые пр- проблемы именно в самом здании. Так как подходы до здания, то мы можем закрыться за броней. Внутри здания бывает проблема в том, что противник может находиться за каждым углом.
Заручники звільнені, умовні терористи знешкоджені.
Молодцы, да, я доволен результатом навчання.
Військовослужбовці саме цієї частини відповідають за безпеку Південного машинобудівного заводу. Сценарій навчань використали реальний – захоплення одного з донецьких підприємств. Тоді вояки не дали відсічі терористам. Наталія Світлова, Андрій Ковбаса, Дніпропетровськ, п'ятий канал.